Hello guys, my name is Misha, I'm English tutor. I here assistance you every step of the year. And don't hesitate, ask me any your questions in chat box. We will make your plans in our first trial lessons for studying and work with Грамма, sentence constructions, pronunciation, writing, listening and something more, what you need for your exam preparations. I work with all students, from kids to adults. My lessons is suitable for everyone. And welcome, see you soon. Goodbye. Привет. Меня зовут Миша и я здесь для того, чтобы помочь тебе изучить английский язык с любого уровня, на котором ты на данный момент. І з сложностями, якими столкнувся в визученні англійського. Обращайся в чат, я з радістю построю твой план зучення і до скорої встречі. Пока! Привіт! Мене звати Міша. Я тут для того, щоб допомогти тобі вивчити англійську мову з будь-якого рівня. Звертайся у чат і до нових зустрічей. До побачення! Здоровійте! А це Міша. І градусом тук. Мога помогна тисяту то англійський, от изученным ніва. Чао. Бонжур, Жонапель міша, Атрабенту, еревар.